Олена Миколаївна, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як у вас змінилась пенсія після другого суду?
Після другого суду у мене пенсія збільшилась на 2000 гривень.
Мгм.
Дякую вам.
Скільки у нас зайняло це часу?
Півроку.
Півроку. Розкажіть, будь ласка, в якому суді ми відсуджували вам цю добавку?
В Миколаївському суді.
В Миколаївському суді. Добре, це ми з вами співпрацюємо вже вдруге. Перший раз у вас ми відсуджували, повертали премії та надбавки до складу вашої пенсії, і тоді пенсія у вас змінилася, яка була, яка стала.
Змінилася на 4 тисячі плюс 2, 6 тисяч.
І це ми, в принципі, менше, ніж за рік з вами зробили два суди, правильно? Угу.
Ну да, у січні 2023 року. І от зараз грудень 2023 року, та так.
Угу. Розкажіть трошки про себе, звідки ви звільнялися, з якою вислугою?
Я звільнялася, патрульна постова служба, срок вислуги 24 року.
Угу. А звання яке було?
Капітан.
Капітан. Угу. Добре. Скажіть, будь ласка, от якісь сумніви були, чи потрібно судитися за 2000, та й взагалі, чи потрібно було судитися?
Ні, не було сумнівів, я до вас звернулася, і все вийшло дуже гарно. Дякую вам, вам і вашій команді.
Угу. Дякую. Я пам'ятаю, що ви, напевно, і самі там намагалися, так, подавати, але щось у вас не зрослось, так?
Я сама подавала, нічого не виходила, а от уже потім в інтернеті побачила вас і звернулася до вас.
Угу. Угу. Що вам найбільше сподобалося в нашій співпраці?
То, що мене нікуди не треба було ходити.
Угу.
Ні за якими документами, нікуди. От всі під ключ.
Угу. Інформації вам достатньо було на кожному етапі?
Так, все було зрозуміло.
Угу.
Дуже дякую, дуже гарно.
Угу. Добре. Скажіть, ви б мене рекомендували своїм друзям?
Так, рекомендувала і рекомендую. Дуже дякую.
Угу. Щиро вам дякую за вашу історію. Будемо з вами на зв'язку.
Добре, дякую. До побачення.
До побачення.